Що тобі хочуть передати вищі сили прямо зараз, сьогодні? Покажіть руни. Криза хвороби, обмеження, страхи, блоки, що, що на тебе накотило від соціуму. Соціум гальмує тебе. І хвороби твої від людей, від соціуму, і обмеження твої від людей, від соціуму. І криза твоя зараз також від людей, від соціуму. Треба робити правильний вибір. Треба обирати правильних людей, правильний напрямок. Треба йти своїм шляхом. Своїм шляхом. Тобі потрібні друзі, близькі, знайомі. Тобі потрібні клієнти і люди взагалі, ті, які будуть йти з тобою по одному шляху, підтримувати тебе, підтримувати твій творчий вогонь. Обирай людей по собі, адекватних, людей, які можуть тобі допомагати. Допомагай сам. І тоді це буде твій шлях і твій вибір. Так хотять сказати вищі сили, передавати, що обирай собі партнерів, людей підходящих, тоді ти вийдеш з кризи, вони тобі допоможуть. І твій вибір – вести за собою людей, контактувати з людьми через мережі по всьому світові. Тож твій правильний вибір – це вести за собою людей, це працювати з людьми в мережах. І для когось це вести людей за собою до вищих сил, бути, можливо, наставником чи вчителем, допомагати людям цілити душі й тіла з допомогою вищих сил. А комусь треба просувати свою творчість, напрацьовувати клієнтів і однодумців через мережі. І це також правильний вибір.